Я в армію йшла як військова одиниця, не як дєвочка, не як та, хто потребує допомоги. Я в армію прийшла як солдат. На той момент, в 17-му році, вийшов наказ про те, що не брати на небойові посади. А фінансист – це не бойова посада. І щоб попасти в армію, мені треба було відучитися на зв'язківця. Ну, це тоді для дівчат були які певні обмеження в плані посад. І я пішла, відучилася на зв'язківця, але я зрозуміла, що я не хочу вже повертатися в фінанси, і я так залишилась зв'язківцем. Мене так приваблює, по-перше, це оцей постійний драйв, постійно ти щось робиш, ти активний, ти кудись біжиш, щось робиш, щось відбувається. Плюс, якщо враховувати те, що в мене були ротації до повномасштабного вторгнення, це постійні переїзди, це якісь нові місця, нові люди, постійні подорожі. Ну, мене це приваблювало. Ви можете вийти з дому, і вам впаде кирпич на голову. Ти себе не застрахуєш від усього в цілому. Але в мене така невеличка доля авантюризму <laughs> завжди присутня була в житті, тому для мене це було нормально.